Частину основної дороги Дрогобиччини, попри виділені кошти, повністю не відновили. Одні ями заасфальтували, інші засипле хіба що сніг. Підрядник припинив ремонт. Коли одним водіям вдається оминути ямкові пастки, пан Володимир в одну таку потрапив. Від сильного удару в машині відвалилось колесо.
Нормально їхав по дорозі, бляха, от яма. Притормозив і бах, відпало колесо в самій ямі. З колеса нічого немає, просто шару відпало і все, шару поміняти.
Кошти на відновлення дороги загального користування Дрогобич-Довголука з обласного бюджету виділили. Підрядник навіть розпочав ремонт. Та вже більше місяця, як роботу призупинили. Немає ані працівників, ані техніки.
Повирізали всі ділянки дороги аж до Улична. Частину заасфальтували, але зараз після того, як їх вже місяць нема, то на весну ця дорога, з цієї дороги, що повирізали, буде просто бездоріжжя, ще гірше, як було.
На цей відрізок дороги було виділено 4 мільйона 700 тисяч гривень. Ми сьогодні проїхали і оглядово побачили, чи 1 400 000, який поданий на комісію за пропозицією служби доріг.